Відкрита трибуна.
Звичайно, то, чим я займаюсь, я б продовжила писати казки. Ми з дитинства чуємо казки, а я бажаю навчити дітей самих складати казки і бути авторами свого життя. Жити не по якимось сценаріям, а складати ті сценарії <laughs> і жити як в казки.
Думаю, що я б все-таки вдосконалювала в себе танець. Танець це взагалі емоція суцільна, тому що що людина відчуває, те вона і показує в своїх рухах, в емоціях. Тобто це взагалі можна сказати, що танець – це і є емоція в житті.
Здібність дбати один про одного. Чому? Тому що життя воно коротке і потрібно кожен день дарувати один одному кохання.
Безсмертя. Хочеться подивитися, чим все закінчиться, до чого людство прийде, яких технологій ми досягнемо і взагалі як буде далі розвиватися людство. А цього життя дуже замало. І взагалі дуже хочеться багато всього навчитися в цьому житті, тому що стільки всього цікавого, а життя і часу дуже мало.
Ну, щось, аби вигравати в динаміці сили, щоб мати найбільшу владу і силу.
Я танцюристка і, можливо, я б хотіла, ну, мати доскональний рівень танцю, але якщо не з того, що я займаюсь, то може знати усі мови. Це, мені здається, дуже круто.
Відкрита трибуна.